Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо універсальну мобільну батарею Xiaomi Redmi Power Bank P B двісті L Z M з інтернет-супермаркету Rozetka. На нашому огляді представлений варіант пристрою у чорному кольорі та ємністю батареї двадцять тисяч міліампер годин. Комплектація містить у собі інструкції, сам Power Bank та кабель ю ес бі, мікро ю ес бі. Літієво-полімерний Power Bank може заряджати усі сучасні пристрої, які підключаються до нього через стандарт ю ес бі, та забезпечує чималу гарантію технічної безпеки завдяки внутрішньому захисту від короткого замикання, перегріву, надлишкової напруги та перезаряджання. Він має розміри п'ятнадцять з половиною на сім на два сантиметри та вагу чотириста тридцять дев'ять грам. Корпус У М Б виконаний з приємного на дотик чорного матового пластику. З бокової сторони є кнопка перевірки рівня заряду завдяки світлодіодній індикації на верхній частині павербенку. Тут же наявні два ю ес бі роз'єми виходу, аби мати змогу заряджати до двох пристроїв одночасно, а також наявні роз'єми входу micro ю ес бі та ю ес бі Type-C. Перевіримо фактичні дані ю ес бі роз'єму під час зарядження телефону. Реальний струм дорівнює одна ціла п'ятдесят дві сотих ампер, а реальна напруга була максимально на рівні дев'ять цілих шістдесят сім сотих вольт. За цих же умов номінальна ємність приблизно дорівнює дванадцять тисяч міліампер годин. Дана універсальна мобільна батарея дозволяє заряджати не тільки стандартним типом зарядження, але й мікрострумом та технологією швидкої зарядки Quick Charge стандарту три крапка нуль до вісімнадцяти ватів. Отже, висновок. Універсальна мобільна батарея Redmi P B двісті L Z M від компанії Xiaomi вразила мене своєю чималою потужністю та запасом заряду. Такий павербенк стане невід'ємним елементом активних людей, які часто подорожують або знаходяться в місцях без стабільної електрики. Окрім цього, швидкість зарядження пристроїв вразить навіть тих, хто вже користувався швидкою зарядкою. Єдиним недоліком, який імовірно можна так назвати, є досить незвична вага. Для тих же, кому це дійсно є мінусом, варто звернути увагу на зменшену модель цього ж пристрою. Посилання на товар в інтернет-супермаркеті Rozetka в описі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та не забувайте підписуватися. До нових відео!
I crawl in between, la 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 la. La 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 la. La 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 la.